Всім привіт! Сьогодні розглянемо Planfix в якості помічника для розробників та тестувальників. І тому ми підготували конфігурацію відстеження багів. Вся робота зосереджена в одному планувальнику, де кожен співробітник може створити баг-репорт, а розробник-тестувальник вибирає для себе завдання на виправлення та тестування. Або, як варіант, старший розробник може розподіляти завдання між виконавцями. Отже, як працювати? Якщо один із співробітників знайшов баг або клієнт написав про несправність, потрібно створити завдання у списку «Підозра на баг перевірити» або у списку «Баг підтверджено, потрібен виконавець». Давайте створимо баг-репорт. Для цього натисніть на плюс у списку підозри на баг «Перевірити». Відкриється форма створення баг-репорту. Тут необхідно заповнити два поля – назва та опис. За нашого досвіду роботи з багами рекомендуємо назву зробити максимально зрозумілою. Давайте додамо таке. Далі приділіть велику увагу опису, щоб надалі розробник не витрачав час на уточнення якихось моментів та відтворення бага. Для цього можна використовувати певні слова-мітки, для того, щоб опис бага був простішим, приблизно так. Слова-мітки виділені жирним шрифтом. Ці слова можна відразу додати до шаблону по баг-репорту, щоб постановник міг орієнтуватися за ними. Якщо ваш баг вимагає негайної уваги, вкажіть це у відповідному полі. Зверніть увагу, у кожному завданні по багу до аудиторів додано групу «Всі співробітники». Це зроблено для того, щоб усі розробники та тестувальники одразу бачили всі завдання щодо багів і могли вибрати найбільш зрозумілі для них. Якщо й у вас є робочі групи, які складаються лише з розробників або лише з тестувальників та подібні, можете додати їх до шаблону. Далі натисніть кнопку «Створити». Завдання створено та з'явилося у списку. Тепер зайдемо під розробником і подивимося, як він бачить цей планувальник і що він може робити в ньому. Планувальник відстеження багів доступний розробнику, і він бачить усі завдання. Для того, щоб вибрати завдання для себе, він ознайомлюється з усіма завданнями з цих двох списків. Припустимо, він вибрав для себе завдання, яке ми щойно створили. Якщо він хоче його виправити, Лев має поставити себе у виконавці. Як саме це зробити і як спілкуватися по багу в завданні, підказує робот Аргон. Для цього є посилання на відповідні скріншоти. Отже, баг підтверджено і потрібен виконавець. Розробник переводить завдання в цей статус. Далі ставить себе у виконавці, для цього натискає іконку поля завдання та вибирає себе. Далі він може надіслати завдання на виправлення. Зверніть увагу! Завдання з'явилося у списку «Баг взято на виправлення розробником» і одразу бачимо іконку виконавця. Це говорить про те, що баг вже кимось узято. Коли всі роботи над багом проведені, можна переводити завдання на наступний етап – підключати старшого розробника для проведення код-рев'ю.
Для цього напишіть коментар зі сповіщенням потрібного співробітника. Надішліть коментар і переведіть завдання на наступний етап. Тепер давайте зайдемо в аккаунт старшого розробника. У нас це Максим, подивимося, що він бачить. Йому також доступний цей планувальник. У списку зі сповіщеннями він отримав повідомлення від Лева про виправлений баг. Також це завдання він побачить у списку «Баг виправлено. Код рев'ю». Якщо все гаразд, він може перевести завдання на наступний етап, наприклад, відправити на тестове складання. Для цього натискає на відповідну кнопку. Якщо виявлено якісь помилки, завдання можна повернути на доопрацювання. Переводити завдання з етапу на етап можна не тільки кнопками, але й перетягуванням у планувальнику. Припустимо, що зроблено тестове складання, та переводимо завдання до списку, який є сигнальним для тестувальників. У ньому тестувальники бачать усі завдання, які слід протестувати. Тепер перейдемо в аккаунт одного з тестувальників і подивимося, що він бачить і що може робити. Планувальник також доступний тестувальнику. Щоб взяти завдання собі на тестування, він також має поставити себе у виконавці та перевести завдання на етап тестування. Зверніть увагу, що завдання з'явилося в наступному списку. Після тестування завдання може бути переведено на доопрацювання через кнопку «Повернути на доопрацювання» або на етап деплою, якщо все правильно і немає жодних помилок. Якщо й завдання повернули на доопрацювання, розробник виправляє все, що знайшов тестувальник, і знову проводить завдання через всі етапи тестування. Після повторного тестування завдання може піти двома шляхами. Припустимо, що у вас все добре, і ви переводите завдання на етап деплой. Це означає, що можна оновлювати робочу версію додатку або програми, а також повідомляти постановника та всіх зацікавлених осіб, що все готово і можна працювати. Це можна робити на етапі «Готово, баг виправлено». Коли всім зацікавленим особам ви повідомили про виправлення, не забудьте завершити завдання, щоб воно не захаращувало цей список. На цьому в мене все. Ставте питання нашій службі підтримки. Колеги оперативно дадуть відповідь на них. До нових зустрічей!